Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Вночі росіяни вдарили по центру Оріхова. Люди, на щастя, не постраждали, але спалахнула пожежа. Загалом цієї доби під ворожим вогнем було 19 міст та сіл області. А вчора орки гатили по Приморському, що у Василівському районі. 6 місцевих жителів постраждали. 24-річний хлопець помер у лікарні. Троє людей, серед яких дитина у стані середньої важкості. Один чоловік у важкому. Ще одному з постраждалих надали допомогу амбулаторно. Деякі запоріжці, здається, навіть не чули про війну з Росією. В одному з міських клубів молодь витанцьовувала під російські пісні. І це попри те, що в Україні діє закон, що забороняє слухати рашистів у публічних місцях. Головне, що український герб на стіні висить. Так виходить. Усі підприємства захоплені, 90% з них не працюють на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Якісь з них росіяни повністю розграбували, а деякі використовують як ремонтні бази для своєї військової техніки. Ненадовго. До Дня матері запоріжанкам, чиї батьки, сини та доньки загинули на війні, запорізькі благодійники та представники ЮНІСЕФу зібрали допомогу. Ті, хто її не отримав, але є зареєстрованими у міських управліннях соцзахисту, можуть звертатися за адресою проспект Маяковського, 3 з понеділка до п'ятниці. На Запорізькому напрямку ЗСУ знищили 3 гаубиці, з яких окупанти планували обстрілювати Нікополь. Наші бійці продовжують гатити по ворожих позиціях з усієї зброї. Привіт оркам передали і наші журналісти. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби знати про найголовніше.